Усім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний VOLKSWAGEN TOURAN. Автомобіль щойно ми пригнали з Німеччини, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це в нас дві тисячі дванадцятий рік виготовлення, модельний рік автомобіля дві тисячі тринадцятий. Дизельний двигун, автомобіль на механічній коробці передач. По кузову авто без дефектів, без корозії, максимально збережений стан автомобіля. Дивіться стан кузова. Пороги днища в повному порядку. Сколів, висічки немає. Капот, дивіться, в якому стані. Лобова у нас оригінал. Над лобовим все чудово. Давайте відкриємо, заглянемо в багажник. Кришка багажника без корозії, без пошкоджень. Великий вмісткий багажник маємо. Є в нас в комплекті шторка, гумовий килимок, аптечки, де з автомобілем в комплекті. Тут у нас присутній фаркоп, можна встановити, викрутка, буксировочний гак, компресор, клей до компресора, жилетка, весь комплект з автомобілем присутній. Також тут маємо, дивіться, мастило оригінальне, ще й в чехлові, дивіться. Можливо, навіть заводське воно йде. Є якась інструкція. Ще одна аптечка, також оригінальна. Да, мастило швидше за все ще з заводу як ішло. Дивіться стан ніші, всі наклейки, всі бірки, все в нас на своїх місцях. Тут на пластику. Так. Багажник чистий, цілий, по пластику у нас все чудово, пластик не затертий, шторка працює, кришка багажника не крутилася. Тут у нас також є знак аварійної зупинки, бірка на фаркоп. Заднє скло у нас також оригінальне. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Задні електросклопідйомники у нас маємо по комплектації. Дивіться стан сидінь. Сидіння чистенькі, цілі, без пропалів. По пластику все чудово. Пластик не затертий, порожки також, гумові килимки. Є у нас підстаканник ззаду. Тут все працює.
Стеля чиста ціла. Є в нас такі ніші для дрібниць різних. Тут у нас скло також оригінал. Так, по комплектації у нас чотири електросклопідйомника, електрорегулювання, підігрів дзеркал, мультикермо, штатна мультимедіа, підігрів сидінь, кондиціонер, старт-стоп. Є у нас підлокітник. Давайте запустимо двигун. двісті десять тисяч пробігу. Двигун запускається чудово. Помилки відсутні, оберти не плавають.
Агенція в аудіо.
Мультимедіа працює. Підігріви сидінь працюють.
Читайте на сайті Тавр Медіа та дізнайтесь, як
Механіка у нас іде шестиступка, куліса перемикає ідеально. Ручник працює. Пічка, кондиціонер працює. Стан керма, дивіться, кермо у нас в оригіналі, воно не шите, не фарбоване, повністю оригінальний стан. Так, двірники працюють, омивайка є, по електриці. Склопідйомники є, електродзеркала є. З автомобілем є два ключі. Цей практично новий. Дивіться стан ручки. Салон дуже в гарному стані. Давайте відкриємо, заглянемо до двигуна. Робота двигуна. Двигун працює чітко. Болти у нас не крутилися. Дивіться, тридцять шоста неділя, дванадцятий рік, Volkswagen. Також з цієї сторони тридцять п'ята неділя, Volkswagen. Жоден болт не крутився. Аналогічна ситуація з цієї сторони. тридцять шоста неділя, дванадцятий рік, болти у нас не кручені. Екологія на місці. Так виглядає підкапотний простір. Стан капоту. Капот без сколів, без висічки. Так, і давайте перейдемо по кузову.
сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто тридцять сім, сто два, сто двадцять, сто два, сто двадцять один, сто двадцять один, сто двадцять два, сто вісім, сто вісім, сто п'ятнадцять, сто двадцять два, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, сто дев'ять, сто вісімнадцять, сто двадцять чотири, сто два, сто два, сто двадцять два, сто п'ять, сто сімнадцять, сто двадцять п'ять, дев'яносто вісім, сто десять, сто десять, дев'яносто один, сто сімнадцять. Отже, друзі, автомобіль повністю весь в рідній фарбі, без Д Т П, свіжопригнаний з Німеччини. Документи всі готові на реєстрацію. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Підписуйтесь на наші соцмережі, посилання в описі під цим відео. Для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто!